Це ідеальний комплект саме для чоловіка, як на мене, тому що його, по-перше, не треба прасувати, а по-друге, дуже гарний колір. Це комплект постільної білизни в євро розмірі. І тут у нас тканина жатка. Ось, бачите, така от вона іде цікава. І після прання не треба її прасувати. Значить, тут у нас іде підковдра. Підковдра 2 на 2 20, вона йде на гудзиках. Це справжня турецька бавовна. Простирадло 2,40 на 2,60, це у нас тканинка ранфорс, це Туреччина. І 4 наволочки в комплекті, дві наволочки 50 на 70 однотонні і дві наволочки 50 на 70, ось така тканина жатка. Натурально, практично, якісно. Ось бачите, наволочка йде у нас зі зворотної сторони на запах. Ось така краса. Ще дуже багато моделей є на сайті, є темненький, є графітовий, гарно підійде чоловікам. Є ще капучино і ось такий красунчик. Заходьте на сайт, обирайте Maritex.